А система працює? Доброго ранку, шановні народні депутати.
Парламент перетворився у зону бойових дій. Зал засідань закидали димовими шашками, а президію ради – яйцями. Час від часу народні обранці переходять до рукопашних зіткнень.
Присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо Вітчизни і добробут Українського народу. Присягаю додержуватись Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників.
І у таких наближених до бойових умовах роботи не припиняють.
Про ратифікацію угоди між Україною та Російською Федерацією з питань перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України. За 236 рішення прийнято.